Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Організація Об'єднаних Націй вперше представила Всесвітню угоду щодо регулювання штучного інтелекту. Документ охоплює етичні аспекти використання штучного інтелекту у різних сферах, зокрема у медіа, літературі. Основна увага приділяється уникненню дезінформації та автоматизації творчих процесів, що може змінити підхід до створення контенту. Камала Гарріс, віце-президентка США, поділилася власними роздумами в книзі «Істини, які ми плекаємо», яку незабаром видадуть в Україні. У книзі йдеться про найважливіші життєві принципи, які вона сформувала протягом своєї політичної кар'єри, боротьби за справедливість та особистих випробувань. Ця книга стане особливо цікавою для українських читачів, адже у ній порушуються теми, актуальні як для США, так і для сучасної України – рівність, права людини та демократичні цінності. Український автор і військовий Ігор Місяк презентує англомовний переклад свого роману «Завод». Це зворушлива історія про будні українських військових, їхні страхи, надії та спроби знайти людяність у складних умовах війни. Цей твір вже здобув популярність серед українських читачів, а тепер він доступний і для міжнародної аудиторії. Роман допоможе іноземним читачам краще зрозуміти досвід українських військових та реалії, з яким вони стикаються щодня. Популярний український письменник Андрій Любка випустив переклад свого роману «Щось зі мною не так» у Литві. Ця історія досліджує глибокі психологічні проблеми сучасної людини, що робить її особливо актуальною у наш час. Литовське видання відкриває нові можливості для ознайомлення литовських читачів із сучасною українською літературою. Це стверджує зростаючий інтерес європейських країн до української культури, яка набуває все більше міжнародного значення. В Україні відкрили дві нові книгарні. 71-ша книгарня є у Кривому Розі за адресою вулиці Герої АТО, 39, а також книгарня-кав'ярня Старого Лева у Копичинцях Тернопільської області за адресою вулиця Шевченка, 13. Це важлива подія, яка сприяє поширенню культури читання та підтримці книговидання на локальному рівні. Книгарні стануть новими культурними осередками, де проводитимуться презентації книг, зустрічі з авторами та літературні заходи. Розширення мережі книгарень є вагомим кроком до зближення книг та читачів, особливо в маленьких містах, де така ініціатива – справжня подія. В Україні вийде книга знаменитої акторки Джиліан Андерсон «Жіночі сексуальні фантазії», що вже викликала резонанс у багатьох країнах. В основі книги історія дослідження на тему жіночої сексуальності, яка досі часто є табу в суспільстві. Книга пропонує новий погляд на цю складну та особисту тему. Ця книга може стати новим етапом у розмовах про сексуальність, розширюючи кордони суспільних уявлень та допомагаючи жінкам краще зрозуміти свої бажання. Оголошено короткий список номінантів на Букерівську премію 2024 року. До списку ввійшли автори з усього світу, чиї твори вирізняються непересічним художнім стилем, глибокими темами. Ця премія щорічно привертає увагу до найкращих сучасних літературних творів і є однією з найпрестижніших відзнак у світі. Хто стане цьогорічним переможцем і здобуде всесвітнє визнання, залишаємось у передчутті до фіналу. Україна вперше братиме участь у книжковому ярмарку «Лібер», який відбудеться в Іспанії. Це масштабна подія, яка дозволить українським авторам та видавцям вийти на міжнародну арену, налагодити контакти з європейськими колегами та просунути українську літературу за кордоном. До 130-річчя Олександра Довженка у вільний доступ виклали унікальні архівні документи, що дозволяють глибше ознайомитися з творчим спадком видатного українського кінорежисера. Серед матеріалів особисті листи, сценарії та інші документи, які раніше були маловідомими широкій публіці. Це важливий крок до збереження та популяризації українського кінематографу, адже роботи Довженка продовжують надихати нові покоління митців. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!